Друзі, доброго ранку! Вас, як завжди, вітає Міні-Агро. Хочу вам повідомити радісну новину. У нас пішло зниження ціни на міні-трактора. Скажу ось на прикладі Соліса 24, який коштував 8200 доларів. Зараз цей Соліс коштує 7500 доларів. І так на всіх моделях. Знижка пішла дуже гарна. Solis 26, який коштував 9200, зараз буде коштувати 8500. Тож, друзі, якщо вам треба трактор або ж навісне обладнання, обов'язково заїжджайте до нас. Наша адреса: місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Телефони для консультації я прикріплю зверху. Також подешевшали ці шифенги, одноциліндрові, подешевшали трьохциліндрові. Зараз на зборці стоїть Сінтай, Оріон. Вся міні-техніка подешевшала. Друзі, не баріться, якщо вам дійсно потрібен трактор, обов'язково приїздіть до нас або зателефонуйте для консультації. Підберемо вам найліпший варіант. Всім дякую за увагу, гарного дня, гарних свят, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!